Привіт всім! Мене звати Надія Заможна, я живу на Кіпрі і я розписую все, що носить людина, а саме кросівки, футболки, куртки, неважливо. І роблю я це, звичайно, з фарбами ANGELUS, тому що вони найкращої якості, як для мене. Вже за 12 років розпису я для себе обрала тільки ANGELUS. І я хочу сьогодні вам показати розпаковочку. Що я замовила, чим я користуюсь, що необхідно мені для того, щоб розписувати. До речі, у мене зараз сохне тут одна робота, яку я почала. Я працюю в стилі стріт-арт, аерографія, поєднана з розписом. Це зараз перший шар я нанесла і потім буду розписувати. Зараз воно трошки підсихає. Тож, показую, що там коробочка. По-перше, що хочу сказати, що коли я замовляла ANGELUS фарби, самі фарби коштували 200 євро. Доставка коштувала ще десь 50 євро. І потім, коли... Це прибираємо. І потім, коли мені подзвонила FedEx компанія, вони сказали, що я маю заплатити ще 70 євро за податки. Коли прийшов Трамп до влади, вони змінили закони, і для того, щоб відправляти продукти з USA кудись в Європу, виходять дуже великі податки. І в ітогі я заплатила 70 євро розмитнення податків, 75, 55 доставка і 200 євро всього лиш за фарби. Тож, буду вам зараз показувати. Скажу від себе, що я дуже люблю ANGELUS, тому що вони досить рідкі, вони дуже класно ложаться на шкіру, на якусь, типу, кожзам, тканину, навіть на водонепроникні деякі тканини, вони дуже класно лягають. І я з Ангелусом розписувала пуховики, от сумка ця також, вона типу з водонепроникної тканини, і він кладеться дуже класно. Так, що це у нас таке? Ага, вони зробили нову упаковку для неонових. Це, коротше, набор неонових фарб. Ось так виглядає. Колись вони приїжджали в такі самі. Але зараз, бачите, вони змінили неон пак на трошки інший. Давайте подивимося. Ну, такі самі, як у мене були. Ось так баночки виглядають від ANGELUS. Вони неонові. Вони світяться в ультрафіолеті. Нічого особливого, але от у них нова упаковка. Прикольно, мені подобається. Так, це класичні мої, які я замовила, 12 кольорів, маленькі, якими я користуюсь, але не так часто, як основними своїми фарбами, там, типу біла, чорна, тому і ось такі кольори, типу Mint, Ось цей я люблю дуже колір лілак. Замовила ось такі ще. Коротше, отакі кольори, типу, які я не дуже багато використовую, я замовляю собі в маленьких баночках, я знаю, що вони мені потрібні, і вони у мене є зазвичай такі неординарні. Великі кольори, які я користуюсь постійно. О, мені надали книжечку безкоштовно, подаруночок. Типу, ідеї розпису, як фоткати, як ви правильно робити пости. Sneaker photography. Подарунки. Так, це у мене тусін. Я ним розбавляю для того, щоб малювати аерографом або на тканині. Він дуже прикольно розбавляє фарбу, він дуже необхідний. У мене таких не було. Подаруночок поклали. Ой, дівусі, теж подаруночок, дивіться на цю кісточку. Ой, манюня така хороша. Люблю, от що люблю ANGELUS, вони кладуть подарунки. Ти замовляєш якісь замовлення, до якоїсь суми тобі немає подарунків, а потім у тебе виходить там, що дофіга подарунків. Я замовила, коротше, ось цю штуку, вона світиться вночі. Я ще нею не користувалася, але дуже-дуже хочу скористуватися і подивитися, як вона буде світитися вночі. Вона виглядає ось так, типу, як білий клей. Пахне як клей. От, але я думаю, що прям буде дуже круто. Мені потрібно буде її наносити на якусь фарбу, щоб вона світилася вночі. Я спочатку про те, що для себе, а потім подивлюся, як вона їх буду наносити на замовлення. Дуже прикольно. Так, що це таке? Бла-бла-бла, instruction. А, це, коротше, пахучка в машину. Буде в мене нова, тому що та вже в мене не завонялась. От такі стікери мені подарували. Приклею їх на ноутбук. І основне це те, що велика коробка фарб, які я основні замовляю на ANGELUS, тому що вони мені необхідні в великих розмірах. Це основні кольори. Вони виходять в таких великих об'ємах. Зазвичай раніше я замовляла тільки чорні і білі в таких об'ємах. Зараз я замовила собі більше кольорів, тому що я більше їх використовую і вони мені більше необхідні. Тож до основних кольорів у мене я замовила два білих, два чорних, червоний, жовтий, ось такий рожевий. Я дуже часто ним користуюсь, тому що це мій стиль, бризки, потьоки, все в цьому кольорі. Ось такий. Тут теж дуже постійно я його юзаю для якихось обличчя, для якихось там малювання тіл, якихось рук, ніг і все таке. Ось такий. Дуже потрібний також, типу коричнево-фіолетовий, він щось посередині. Зелений. Голубенький ось такий. Якщо треба темніше, я додам чорного, якщо треба світліше, додам білого. І ось такий, типу, як... Я не можу сказати, що він прям коричневий, він, типу, як охра-коричневий. От, тому це прям необхідно. І за це все я заплатила за всі ці фарби, виходить без всіх цих подарунків, отак, отак і отак. 200 євро.
Поки що все. Цього мені вистачить, я не знаю наскільки, тому що в залежності від того, які у мене будуть майстер-класи, якщо у мене буде майстер-класи по 40, по 100 людей виїзні, то я, звичайно, дуже швидко цю фарбу використаю, тому що мені треба її розливати для людей, які малюють. Але якщо я б малювала оцим, ну, це було б дуже багато, тому що тут дуже багато фарби, і я не люблю, коли фарба портиться, тому я замовляю завжди, коли я відчуваю, що у мене щось закінчується, я замовляю. От, загалом я не замовляю дуже багато, щоб фарба не простоювалась, не засихала, не скомкувалась і була дуже гарної якості. От. Якщо у вас є питання по Angelus, запитуйте, пишіть в коментарях, можете писати мені в приватні повідомлення. От, я повідповідаю, як я ними користуюсь, що я користуюсь. А, що це? Дуже excited, як ця штука буде дивитись на одязі чи на шкірі.